Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні ми зробимо боковий шов для шкарпеток. Тобто це шкарпетки в'язані на двох спицях. От, починалися від резинки, продовжувалися ось прямим полотном, потім вив'язувалась із, із половини полотна п'яточка, потім знову пряме полотно, вив'язувався носочок. У минулому стрімі ми з вами робили шов петля в петлю і таким чином зшивали крайчик. От. Той крайчик, що біля пальців. А тепер ми маємо зшити іще і бокову внутрішню частину. Значить, для цього ми вивертаємо шкарпетку внутрішньою стороною догори і ось так зшиваємо, з'єднуємо. На початку в'язання лишаємо трохи нитки, щоб було чим зшити, але можна і не лишати, можна і окремо брати. От, підтягуємо таким чином ниточку. Далі беремо голку для зшивання. Голки для зшивання в'язаного полотна завжди мають велике вушко. Бачите? Таке величезне вушко, через яке можна протягти його нитку товсту. А оскільки в мене тут взагалі а, три нитки я в'язала, так, то, як можете розуміти, треба велике вушко. Так, я обираю голку із найбільш закругленим крайчиком. Тобто це оця голочка, цю ховаю. Так, значить, і робимо таким чином. Скручуємо петлі, <laughs> скручуємо нитки, пробачте. Мені вже петлі скрізь вважаються. Скрутили щільно-щільно. І ось таким чином надіваємо голку на нитки. І ось маєте заправлені. Бачите, тут аж три нитки, і все одно воно гарно заправилося. Так, далі. Цей шов, яким ми будемо зшивати, називається матрасний. Його, звісно, буде видно ззовні і зсередини, але він буде плаский і не буде муляти при носінні. А це головне в даному випадку. Так, починаємо зшивати. Спочатку за цілу петлю, потім за напівпетлю. Це тільки для закріплення нитки на початку.
Закріпили і йдемо далі. Значить, і через один ряд. Один ряд пропускаємо, у другий ряд за напівпетлю зовнішню піддіваємо. І тут так само одну пропускаємо, за наступну піддіваємо. Тобто через одну петлю. Таким чином воно не буде дуже стягуватися і не буде відштовхуватися, не буде такого, як це, рубця не буде. Воно буде дуже, <laughs> як сказати, плаский шов буде. Можна буде його носити і не відчувати. Зшивається легко і швидко, самі можете бачити. І дуже добре, що заокруглений кінчик у голки, тому що я просто отак от, можна сказати, намацую. Я не дивлюся, як мені продіяти, щоб не зачепити різні волокна, а просто намацую, голка йде там, значить, ниточка проходить, і продіваю. Це набагато прискорює роботу. Так, резинка закінчилася, і тут треба нам закріпити ниточку. Закріпили, підтягли, і, як можете бачити, шов плаский. Ось, і з цієї сторони, і зсередини. І далі так само продовжуємо через одну петлю, через один ряд зшивати. Здавалося б, так? Ось. Доходимо до п'яточки. Тут у нас було збільшення кількості петель, і задля цього ми за одну петлю маємо зачепити усі три, бо вони і є, і відповідають одній петлі на цій стороні. Задля цього беремо ось за верхню петлю, за напівпетлю ліву і праву, і продіваємо сюди. Затягнули. Далі підтягуємо трохи шов і розпрямляємо. Ось ви бачите отвори, які утворилися, коли ми підтягли. Не хвилюйтеся через них. Після першого ж прання вовняні волокна, вони затягнуть ці ниточки, вони будуть, ну, їх майже не буде. Оцих отворів не буде, тобто ви не маєте через них хвилюватися. Буде як звичайне в'язання, ось бачите, тут так само є отвори, нічого такого. Тобто оці отвори зменшаться суттєво. Розправиться ця ниточка, розправиться ниточки основного полотна. От, і рухаємося далі так само через один. Так, це у нас був цей, це пропускаємо через оцей. Якщо у вас тут виходять ось такі великі отвори, тобто, коли ви пров'язували, там ниточка щось витягнулася, то оці нитки треба трошечки поправити у середину шкарпетки. Тобто оцей, зараз я ще раз покажу, ось тут ниточки, вони одного і того самого розміру. Але коли ми спицями тут повертаємо багато разів оці ряди коротесенькі в'яжемо, то крайня петля витягується і утворюється величезна петля ось тут. Тобто вона витягнулася із основного в'язання. Ось в основне в'язання його і треба повернути для кращого вигляду. Все, повернули, не маємо тепер великої петлі тут на початку. Це краще зробити до прання, от, щоб ниточки розпрямлялися, розпушувалися і закривали маленький отвір, а не величезний, який потім буде складніше прибрати. Отакого. Ось таким чином, друзі, і до, <laughs> до кінця шкарпетки, до пальчиків. Таким самим швом продовжуємо, продовжуємо. Зараз я вам покажу, як завершувати зшивання.
Ось ми зшили, так, розправляємо і бачимо ось такий боковий шов. Так він має виглядати. Розправляємо його, аби він був плаский. І дивимося, де великі петлі, розправляємо їх у основне в'язання. І далі не хвилюйтеся, цей шов буде пласко лягати на нозі зручно. Тепер нам треба сховати ось цю ниточку. Задля цього я користуюся ось такою, у мене є гачок такий із язичком. Я її вивожу у нагору на початок виробу і дивимося, значить, це нижня частина стопи, це верхня. Ось тут на верхню частину стопи виводимо і закріплюємо. Закріплюємо навскоси під петлі, під в'язання. Значить, приблизно чотири-п'ять я петель буду закріплювати, значить, беремо так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось, і гачком піддіваю під ці петлі. Можете голочкою, можете гачком, як вам зручно, так і файно. Ось так проділи. Тепер беремо ниточку за крайчик і продіваємо. Ось. Ані зсередини, ані ззовні не буде видно, де саме ви закріпили нитку. Після прання е, всі ворсинки закріпляться, щепляться ось так між собою і не буде розпускатися. Тобто ніяких вузликів, ніяких там хтось взагалі нитками пришиває, цими катушечними нитками пришиває крайчики. Не треба то робити. Ось цього достатньо. Ось зсередини не видно. Зараз я вам покажу, як воно виглядає ззовні. Ззовні верхня частина шкарпетки. Ось. Значить, приблизно десь тут а, закріплена ниточка, але її не видно тут. І вгадайте, де в нас був шов. Ну, за логікою я можу здогадатися, що він десь тут був. Від верхньої ще одну петлю і ось тут десь. Але його не видно.
І ось такого виглядає шкарпетка. Оце внутрішній шов, його майже не видно. Ось так ззовні виглядає. Сподіваюся, вам було цікаво. Друзі, хто не встиг на початок зшивання, можете подивитися весь стрім за посиланням під цим відео. Стрім триває хвилин п'ятнадцять, не більше. От. Там я розказую, як зшити таку шкарпетку. Всім дякую за увагу, мирного неба та Божих благословень. Всім па-па!